У Миколаєві незабаром запрацює водогін із прісною водою. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Після того, як у 2022 році росіяни зруйнували ключовий водопровід, понад 500 тисяч мешканців міста залишилися без постійного доступу до чистої води. Будівництво нової системи водозабору з річки Південний Буг розпочали у січні 2025 року. І з нами зараз на зв'язку Сергій Сухомлин, голова Державного агентства відновлення. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, от, власне, уряд заявив, що вже з середини вересня Миколаїв отримає прісну воду. На яку добову потужність водогону, власне, розрахований цей проект і чи достатньо цього об'єму для забезпечення всіх потреб міста?
Потужність водогону розрахована на 120 тисяч кубів. Ми аналізували останні там 5-7 років, скільки Миколаїв споживає води. Це максимально було десь от під 120 тисяч. Але, якщо чесно казати, сьогодні в Миколаєві втрати близько 60%. І місто сьогодні в багатьох міжнародних програмах, і потрібно пропрацювати для того, щоб значно зменшити втрати. Додатково до цього водогону ще ми додали деякі опції. Ми побудували ще окремий короткий водогін, окрему насосну станцію для наших аграріїв. Це додаткові ще 50 тисяч кубів саме для наших агропідприємств.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, про кошти. От, власне, скільки грошей було зрештою витрачено на будівництво і запуск водогону, і чи вдалося уникнути нецільових витрат?
Ну, цільові, нецільові витрати – це питання трошки не до нас. Скажу, що ми дуже сильно переробили проект. І спочатку проект оцінювався 8,7 мільярда гривень, але багато моментів, які сьогодні вимагає від нас ситуація, там антишахедний захист, додаткове енергозабезпечення там, і багато чого іншого, воно не було враховано. Ми додали ці опції до цього проекту, і ми вийшли на вартість будівництва 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. То фактично 2,4 мільярда було зекономлено. А якщо додати ті опції, які ми додали, то ця сума ще більше.
Які ще роботи необхідно провести перед повноцінним запуском його, і коли ми можемо, зрештою, очікувати повного переходу міста на прісну воду?
Перші 5 тисяч кубів ми прокачали в рамках тестових випробувань. Це було декілька днів. Перше 28 серпня 5 тисяч кубів вже були на Миколаївському водоканалі. 2 серпня уряд прийняв постанову, по якій ми можемо вже передати цей об'єкт на баланс підприємства державного, яке буде цим водогоном управляти. У них зараз йдуть процедури по закупівлі, заключення договорів на електроенергію. І орієнтовно десь 20-24 вони зможуть вже подати воду в Миколаїв на постійній основі.
От приблизно таким чином такі дати.
Пане Сергію, от ще є таке питання, чи розглядає агентство відновлення можливості використання потужності цього водогону не лише для потреб міста, для мешканців, а й для зрошення угідь сільськогосподарських регіонів, от, власне, які постраждали від російської агресії? Чи поки що це відкладене питання?
Ні, воно абсолютно не відкладене. Ми, коли почали аналізувати проєкт, ми побачили, що там нема. І саме з цього приводу до нас звернулися Миколаївська обласна державна адміністрація. Ми разом з ними пропрацювали необхідну потужність і додали як опцію 50 тисяч кубів. Це окремі насосні групи на станції забору води, це окремий короткий водогін, і таким чином аграрії зможуть отримувати на добу 50 тисяч кубів. Дуже важливо для даного регіону.
Це аграрії Миколаївщини, правильно я розумію?
Так, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, а який стан очисних споруд в Миколаєві самому? Чи передбачає проект будівництва будівництва водогону модернізацію, щоб гарантувати якість води для споживачів? Бо якість – це теж дуже важливо.
Це дуже важливо. Дійсно, ми розуміємо, що навіть воду, яку ми прокачаємо, її потрібно все одно проходити до очищення. І другою стадією проєкту в нас є будівництво попередньої станції очищення води вже безпосередньо на Миколаївському водогоні. Миколаївський водогін, Миколаївське підприємство разом з Європейським інвестиційним банком впроваджує проєкт будівництва нових очисних, але ми розуміємо, що цей проєкт потрібно декілька років. І тому ми другу стадію проєкту включили туди станцію очищення. І на сьогодні роботи вже ведуться. Ми думаємо, оптимістично дивимося на те, щоб здати цю станцію очищення в цьому році. І тоді якість води значно буде покращена. В цьому році ми вже плануємо, це вартість таких очисних приблизно 700 мільйонів гривень, і це фактично за рахунок економії по основному проєкту.
Чи допомагають міжнародні партнери саме з цим проектом?
З цим ні, бо вони допомагають загалом по місту Миколаєву, там велика програма і заміни труб, і будівництво нових очисних води, і по іншим об'єктам, енергозабезпечення водоканала. Для нас дуже важливі були терміни, бо ви правильно сказали, почали роботи фактично в січні місяці, і побудувати такий складний великий інфраструктурний об'єкт, там фактично ми будували 5 місяців, це достатньо складна була задача. Процедури, по яким працюють міжнародні партнери, не дозволяють за такі терміни побудувати, тому ми вже бачили і тут задача від уряду, задача від президента, Миколаїв не може чекати більше, коли в кранах буде нормальна питна вода. Тому ми саме обрали фінансування з державного бюджету, але повністю виправдали цей хід, бо значна економія і вчасно здати об'єкт і якісно побудований – це те, що ми можемо зробити.
Пане Сергію, маємо ще хвилинку, зважаючи на постійні обстріли, які заходи безпеки вжиті для того, щоб убезпечити і працівників, і сам новий водогін?
Ну, це окреме питання, я можу дуже довго розказувати.
Якщо можна, коротко, будь ласка.
Ну, візьмемо, наприклад, тільки електромережі. У нас немає там воздушок, у нас всі електромережі підвідні під землею. У нас повністю на кожному об'єкті це 3 насосні станції, вони всі фактично знаходяться під землею в бетоні. Всі трансформаторні підстанції, які забезпечують енергоживлення, вони всі в бетоні під землею. Окреме укриття для персоналу, хоча він може працювати в автономному режимі з дистанційним управлінням, але обслуговуючий персонал час від часу все одно буде знаходитися, тому укриття для персоналу і багато чого іншого.
Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. На жаль, бачу, обірвався на зв'язок. Я нагадаю, що з нами наживо був Сергій Сухомлин, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури.